Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика Hot News і ведуча Кіра Беккер. Сьогодні я підготувала для вас найцікавіші новини світу за останній тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року. Без негатива, лише позитивні та захоплюючі події. Тож починаємо! Першими будуть новини екології. Вчені здивували дослідженням, яка тварина на землі має найбільше зубів. Тварини світ значно перевершує людей за кількістю зубів. Особливо всі дивуються, коли дізнаються, що равлики мають більше зубів, ніж будь-яка інша істота. Спершу йдеться про гігантського броненосця, який має до ста зубів. Така цифра не є світовим рекордом, проте все одно вражає. Також серед лідерів у конкурсі на найбільшу кількість зубів є звичайний гекон Мадагаскару. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, він має сто шістдесят дев'ять зубів на верхній щелепі і сто сорок вісім на нижній, що в сумі становить триста сімнадцять зубів. Однак перемогу у цьому змаганні все ж таки виборов скромний равлик, який, за даними наукового центру Глазго, має близько чотирнадцять тисяч дентикул, зубоподібних структур, які виготовлені з хітину, а не з кальцієвих сполук. А тепер до новин спорту. Олександр Усик визнаний боксером року за версією журналу The Ring. Це щорічна нагорода, якою визначають кращих бійців у різних номінаціях. Зазначимо, що звання «Найкращий боксер року» – це найвища нагорода у цій премії. Крім того, дев'ятий раунд бою реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі визнано найкращим у дві тисячі двадцять четвертому році. Та наостанок новини науки. Над Україною з'явиться унікальний парад планет. Увечері двадцятого січня шість планет Сонячної системи вирівняються на нічному небі, утворюючи так званий парад планет. Протягом січня та лютого Венеру, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун можна буде побачити на небі у формі довгої дуги. Усі планети, крім Урана та Нептуна, буде видно неозброєним оком. А на цьому все, і не хвилюйтесь, а будьте завжди на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. До зустрічі!